Вітаннячко всім. Коротенький сюжет про мансарду. Бо є люди мене, ну не багато такі підписники, що просто цікавляться, як там Влад, як там що, як його кімната. Повільненько робиться. Значить, який зараз етап? Бачимо, Руслан десь пішов на обідню перерву. Йде укладка ламінату. Чому ламінат, а не дерев'яна підлога? У мене зроблено перший поверх, все дерев'яна підлога, я сам робив, ну це, не, це вже я купував, доски мені нема коли робити, там робив сам, зігнав досить-досить гарненько, відшліфував, полакував паркетним лаком, все прекрасненько, але знаєте, що таке сосна? Сосна це так, бачимо, поки робився ремонт, ну, може камера не передасть, вся покоцана, сильно, сильно косить, сильно м'яка, якби зробити підлогу якогось дуба, о, ну, немає у нас такої можливості. Це якби і дорого, і матеріал треба. І вирішили ми все-таки ламінатом. Ну, практичніше, практичніше, гарненько собі його так обробити, полакувати. І за того ми робимо ламінат. Біля досок я вже розказував, потім ще ми раз розкажемо, скільки раз її обробляли, пропітували, перешліфовували, скільки разів не раз і не два. Тобто це зайняло багато праці, але там вже буде натуральна досочка. Ще як доробиться, потім ще покажемо про стельову акустику. До речі, е, така річ, що я не очікував такого результату. Ще бачимо, лампочки Влад поставив. Ну, хай вже поставиться батарея, подивимося, що тут воно буде гріти. Тут, до речі, без опалення. Без опалення. Тільки там трошки знизу щось десь нас підходить. Як ми казали, плюс п'ятнадцять тримається, менше не падає. Менше не падає. Якщо десь там трошки знизу більше запалимо, через сходову, там той, о, е, через сходи проходить тепло трошки, трошки так воно тримається і все. Пишіть свої думки, що ви, що ви думаєте, яке можна зробити покриття на підлогу. Я вважаю, що в нашому випадку ми поступ, ну, вибрали правильно. Побачимо, що воно доложиться. До речі, двері, бачимо, під колір ламінату вже стоять, очікують. І коли зробиться, тоді вже ми ще знімемо відео. Потрошки, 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 не, не так швидко, але діло йде. Пишіть, дякую всім, хто додивився до кінця, до зустрічі.